Стресостійкість – це номер один в нашій роботі. Дезінформація, вона, в принципі, цікавіша, вона завжди має якийсь сторітейлінг, вона завжди, знаєш, типу, з яскравими фарбами, з всякими алегоріями. Не потрібно змагатися з дезінформацією, потрібно отримати щаблину першості. Мене звати Аліна Алєксєєва, я заступниця керівника Центру протидії дезінформації ер ен бе о України. Абсолютно випадково це сталося у дві тисячі двадцять першому році. Я прийшла в центр як звичайний менеджер з пошуку інформації. Тоді ще не було повномасштабного вторгнення. Ми починали роботу свою з ось цієї кампанії «Антивакс». І потім, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що наша задача ускладнюється. І почалась вже така більш інтенсивна робота, створення соцмереж і, відповідно, всього контенту, який виходить від центру, відповідно, за який я відповідаю. Я не скажу, що сюрреалізм – це те, що мене дивує. Вивчаючи поведінку російської пропаганди, я розумію, що сюрреалізм – це їхня реальність, і це для нас виглядає як криве дзеркало, для них це абсолютна норма. Так склалося історично, що дезінформація – це ж брехня, а брехня завжди цікавіша, ніж правда. Держава повинна підтримувати трек протидії всіма можливими способами, тобто підбором форматів, підбором е, спікерів. Наш центр заснувала жінка, це Поліна Лисенко. Е, заступниця цієї жінки була теж жінка, це Анаїд Хоперія, вона теж буде присутня у цьому проєкті. Е, я прийшла у цей проєкт на запрошення цих жінок, тому питання, чи є у вас ще питання? <laughs> Ні, на щастя, я не відчувала до себе жодної стереотипізації.